Ірландія в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Ірландія оголосила про свою незалежність в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році від Сполученого Королівства. Наразі Північна Ірландія знаходиться під окупацією Британії, через що в суспільстві панують антибританські настрої, і на цих настроях грають націоналісти, які набирають все більшу популярність. В січні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року пройшли вибори, на яких перемогу одержала Національна партія. Новим президентом став Оуен О'Даффі, ветеран війни за незалежність. Після приходу до влади нового лідера Ірландія почала покращувати відносини з Німеччиною та Італією. До Ірландії прибули військові інструктори з Німеччини, які почали тренування ірландських військових. Також почались реформи в армії, піхотні дивізії були розширені, тепер піхота має артилерійську підтримку. У квітні був закладений перший лінкор військово-морського флоту. Перший тип лінкора отримав назву «Незалежна Ірландія». Головний ворог – Британія, яка має величезний флот. То чому Ірландія не може зробити свій великий флот? шістнадцятого червня тридцять восьмого року на воду був спущений перший ірландський лінкор, який і став першим кораблем військово-морського флоту. Відразу він відправився на навчання. Поки Ірландія реформувала армію і будувала флот, Німеччина нарощувала свою армію. Берлін вже анексував Австрію та Чехію, Вермахт вже знаходиться на кордоні з Польщею. А тому кращого союзника для Ірландії більше не знайти. Ірландія вступила з Німеччиною в союз. Тільки з Німеччиною Ірландія зможе повернути собі північну територію. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалась Друга світова війна. Через декілька днів у війну приєдналась Ірландія. Відразу ж почався наступ на Белфаст. На щастя, британських дивізій було не так багато, знадобився майже місяць для того, щоб повністю звільнити Північну Ірландію від британців. Ще й як приємний бонус, в оточенні вдалося знищити п'ять британських дивізій неподалік Белфасту. Ще неподалік столиці британці провели висадку, але успіху вона не мала, і дивізія була знищена. Перша піхотна дивізія, яка брала участь у звільненні Белфасту, була нагороджена хрестом бойової заслуги. Після приєднання до війни ситуація для Ірландії дуже погіршилась.
Пе Пе О не справляється з британськими винищувачами. Британські кораблі повністю заблокували море. Природних ресурсів не вистачає. З такими умовами Ірландії треба за будь-яку ціну перемогти Британію. Поки Ірландія знаходиться в повній блокаді, Німеччина проводить активний наступ, зменшуючи британських союзників. Польща вже капітулювала, на черзі країни Бенілюксу, а згодом і Франція. Вже скоро союзники втратять територію в материковій Європі. Не дивлячись на повну блокаду, італійці змогли чудом доставити Ірландії військову допомогу. Британія не втрачає надію капітулювати Ірландію. В січні сорокового року Британія провела висадку в Дублін та неподалік нього. В Дублін висадитись не вдалось, а ось в сусідній провінції висадка пройшла вдало. Хоча як вдало, висадитись змогли, але відразу ірландська армія почала їх знищення. До війни приєднались Сполучені Штати. Вони намагались провести висадку неподалік Белфасту. Висадитись вони змогли, але відразу ж були знищені. В грудні сорокового року були створені військово-повітряні сили Ірландії. Перші шість винищувачів відправились на бойове завдання «Перевага в повітрі». Разом з Пе Пе О винищувачі повинні відганяти ворожі літаки від території Ірландії. Останні два роки Ірландія веде боротьбу в повітрі. За цей час повітряний простір Ірландії очистився від ворожих літаків. Тепер військово-повітряні сили Ірландії ведуть боротьбу в повітрі над морем. Ситуація там складна. Повітря контролюють ворожі сили, але інколи вдається втримати контроль, хоч і не на довгий час. В кінці січня сорок третього року Ірландія завдяки спільній роботі ірландського та союзного флоту провели морську висадку в Ліверпуль. Висадка пройшла вдало.
High upon the gallows tree swing the noble-hearted three, by the vengeful tyrant stricken.
Після окупації Сполученого Королівства почалось нагородження дивізій, які найкраще показали себе у війні. У квітні делегації Ірландії та Німеччини зустрілися в Бретані для обговорення передачі Бретані до складу Ірландії. Ті самі переговори пройшли з Італією, яка після капітуляції Британії отримала зону окупації в Шотландії. Після переговорів з Німеччиною та Італією двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року була проголошена Кельтська імперія. В жовтні почалась морська висадка в Ісландію. Битва за столицю тривала тиждень, після чого Рейк'явік був взятий, Ісландія капітулювала. На початку листопада ірландські військово-повітряні сили разом з союзними літаками почали бій за повітряний простір Італії. В грудні та січні останні плацдарми союзників в Північній Європі були захоплені. В березні сорок четвертого року ірландська армія прибула на Совєтський фронт і відразу ж почала атаку. Ірландська армія швидко дійшла до Москви і взяла місто. Судячи з того, що ірландська армія воює краще, ніж німецька, у Німеччини зараз великі проблеми. одинадцятого липня сорок четвертого року ірландські війська взяли Ленінград. Ну а дев'ятнадцятого березня сорок п'ятого року пав Сталінград. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Совок капітулював. Німеччина забрала території до Уралу, а також далекосхідні землі. За Уралом та в Монголії були утворені сателіти. Ірландія змогла захопити весь совєтський флот та утворити незалежну Кримську державу. В грудні сорок п'ятого року Ірландія контролює Атлантичний океан. Тепер прийшов час зробити те, що німці називають самогубством, а саме висадитись в Америку. двадцять п'ятого грудня висадка в Канаду пройшла вдало.
Gráinne bhfuil thar tríl thar sáile ógling ar na léim mar tá de ghailin féin thar na Spáinigh scuir sé ruaig ar gaille.
першого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Друга світова війна закінчилась. Ірландія забрала повністю Британію, Нормандію, Гібралтар, Ісландію і Гренландію. Більша частина флоту союзників також перейшла до Ірландії. В Східній Канаді та на північно-східних територіях США була утворена Нова Ірландія. На цьому проходження за Ірландію закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!